Обрізка плодових дерев навесні – це одна з найважливіших операцій в саду. Якщо крона сформована неправильно, дерево не зможе дати хороший урожай. Більш того, без правильної обрізки рослина буде часто хворіти і може загинути вже на третій або четвертий рік життя. Справа в тому, що надземна частина будь-якої рослини забезпечує харчуванням коріння, які швидко розвиваються. Тому крона повинна бути більше кореневої системи. Але при цьому вона не повинна бути занадто густий. Якщо гілок і листя буде занадто багато, дерево буде витрачати всі сили на їх харчування, а не на плодоношення. Крім того, густе листя заважає нормальній вентиляції і не пропускає сонячне світло до всіх частин дерева. Це може привести до хвороб і появи шкідників. У цьому відео я розповім, як правильно проводити обрізку плодових дерев навесні. Поговоримо про різні види обрізки і способах формування крони. При весняній обрізці дуже важливо враховувати кілька факторів: терміни проведення, вік дерева і форму крони, яка підходить для конкретної плодової культури. Також розрізняють кілька видів обрізки: регулярна, санітарна, омолоджує, відновлює і знижує зростання. Терміни обрізки плодових дерев навесні. Терміни залежать від клімату вашого регіону. Обрізку потрібно проводити до початку сокоруху, інакше можна серйозно пошкодити дерево. Особливо це стосується кісточкових культур, які схильні до камедетеченої. Але і в мороз обрізати дерева не можна. Температура повітря повинна бути не нижче мінус трьох градусів. Найкраще проводити обрізку при нулі або мінус одному градусі. Інакше навіть замазані варом зрізи можуть підмерзнути. Оптимальні терміни для обрізки плодових дерев з дев'ятого по двадцяте березня. Коли не можна робити обрізку? Не можна обрізати дерева навесні, якщо нирки вже почали лопатися. Це означає, що сокодвиження вже почалося. Також не рекомендується обрізати дерева влітку або восени. Восени рослини готуються до зими, і будь-яке втручання їх послаблює. Весняна обрізка найбезпечніша. За літо все ранки встигнуть затягнутися, і дерево не постраждає. Якщо з якихось причин ви не встигли обрізати дерева навесні, краще відкласти цю процедуру до наступного року. Для дорослих дерев існує кілька видів обрізки, які проводять щорічно або через певні проміжки часу. Про них я розповім трохи пізніше. А ось молоді дерева вимагають особливого підходу формує обрізки. Особливості обрізки молодих дерев. Формувати крону молодого дерева потрібно починати на другий рік після посадки. Для цього укоротити центральний стовбур на висоті шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Це стимулює пробудження бічних бруньок, з яких виростуть гілки. Якщо цього не зробити, нижня частина дерева залишиться голою. Надалі ці пагони теж потрібно вкорочувати, залишаючи шість-сім нирок, з яких з'являться гілки другого порядку. І так далі. Після цього крону формують в залежності від обраної форми. Для початківців-садівників я розповім про найпоширеніші варіанти. Розріджено-ярусна форма. Це найпоширеніший варіант. На другий рік життя укоротити центральний стовбур на висоті сімдесят сантиметрів. З прокинулися нирок з'являться бічні пагони, це майбутні гілки першого ярусу. Наступної весни залиште три-чотири найсильніші гілки, які ростуть в різні боки і не затінюють один одного. З нових пагонів виберіть ще три-чотири для другого ярусу. Повторюйте цю процедуру три-чотири роки. В результаті у вас вийде стовбур з десятьма-дванадцятьма бічними гілками, розташованими ярусами на відстані дванадцяти-п'ятнадцяти сантиметрів один від одного. Коли крона сформована, обріжте верхівку центрального стовбура над верхньою скелетною гілкою. Надалі видаляйте всі вертикальні пагони, що ростуть всередину крони або під гострим кутом. Вертикальна форма. Укоротіть центральний стовбур і залиште гілки, що ростуть під тупим кутом. Щороку видаляйте слабкі, що ростуть всередину крони і під гострим кутом гілки. Навесні міцні гілки можна пригнути до землі за допомогою вантажів, щоб вони росли паралельно ґрунті. З них підуть вертикальні пагони, які й сформують основу крони. Слідкуйте, щоб вертикальні гілки не росли занадто густо. Залишайте тільки сильні, інші видаляйте. Веретеноподібна форма. Цю крону ще називають струнке веретено. Її легко сформувати, і вона ідеально підходить для карликових і напівкарликових дерев. Обріжте центральний стовбур так само, як при розріджено-ярусної формі. Гілки формуйте аналогічно, але обрізайте їх до довжини не більше одного метра. Діаметр крони не повинен перевищувати півтора метрів. Така крона формується низько, на відстані тридцяти-сорока сантиметрів від землі. Чашоподібна форма. При такій обрізку видаляють центральний стовбур над верхньою розвилкою гілок. Прибирають всі вертикальні пагони третього і четвертого порядку. Вкорочують гілки, що звисають до землі. Обрізка для різних культур. При формуванні крони важливо враховувати особливості кожної культури. Наприклад, у вишні плодові бруньки розташовані на кінцях гілок, тому їх не можна підрізати. Абрикос, персик і черешня ростуть дуже швидко, тому їх потрібно регулярно вкорочувати. Те ж саме стосується високорослих сортів яблуні.
Обрізка яблуні та груші. Для цих культур найкраще підходить розріджено-ярусна або чашоподібна форма крони. Обрізка сливи, вишні, аличі. Для кущових сортів формують чашообразну крону. Для деревовидних розріджено-ярусну. Обрізка персика, абрикоса та черешні. Цим культурам найбільше підходить розріджено-ярусна форма крони. Весняна обрізка може бути декількох видів: регулярної, відновлює, санітарної, омоложиваючої і знижує зростання. Регулярна обрізка проводиться щороку. В першу чергу вкорочують гілки, що ростуть вгору або виходять за загальний контур крони. Видаляють пагони, спрямовані всередину крони і загущаючи її. Також сюди входить формування крони у молодих дерев. Відновлююча обрізка застосовується, якщо гілки сильно підмерзли. Пошкоджені частини вкорочують до здорової деревини. Зрізи дезінфікують і замазують садовим варом. Після такої обрізки дерево потрібно підгодувати азотним добривом, наприклад, сечовиною, дві столові ложки на десять літрів води на один квадратний метр пристовбурного кола. Санітарна обрізка проводиться щороку. Видаляють старі, слабкі, поламані, підмерзлі і зростаючі під гострим кутом пагони. Не бійтеся видаляти зайві гілки. Крона повинна дихати, і кожна гілка повинна отримувати достатньо світла. Тільки так дерево буде здоровим і дасть хороший урожай. Омолоджуюча обрізка потрібна старим деревам, щоб продовжити їх життя і плодоношення. При такій обрізці пробуджуються сплячі бруньки, з'являються молоді пагони, і дерево знову стає сильним. Цю процедуру краще проводити поступово, протягом декількох років. У перший рік обрізають центральний стовбур до висоти півтора-двох метрів. Потім потроху вкорочують товсті бічні гілки. Якщо обрізати все відразу, на старих гілках з'явиться багато дзиге, але плодоношення не буде. Омолоджуючу обрізку проводять кожні дванадцять-п'ятнадцять років. Обрізка, що знижує зростання, застосовується для слабких дерев. Щоб зменшити висоту дерева, вкорочують кінці бічних гілок і верхівку стовбура, залишаючи чотири-п'ять нирок. Дуже важливо використовувати гострий і чистий інструмент. Для обрізки знадобляться секатор з короткими і довгими ручками, гілкоріз, садовий ніж, садова ножівка.
Для товстих гілок можна використовувати ручну або бензопилу. Найкраще різати гілки садовим ножем або сучкорізом, тому що навіть гострий секатор може заминати тканини. Також знадобиться садовий вар і дезінфікуючий засіб, розчин марганцівки або зеленка. Після обрізки відразу обробіть зрізи і замажте їх варом, щоб не занести інфекцію. І ще одна порада: після кожного дерева дезінфікуйте інструмент спиртом, щоб не переносити хвороби з однієї рослини на іншу. Поради щодо обрізки. один. При обрізанні на нирку робіть зріз під кутом сорок п'ять градусів, направляючи його до кінця гілки. Верхній зріз повинен бути на два-три міліметри вище нирки. два. Товсті гілки спочатку підпилюйте знизу, а потім зверху. Інакше гілка може відламатися і пошкодити кору. три. Видаляйте гілки повністю, не залишаючи пеньків. чотири. Якщо біля стовбура кілька конкурентів, видаліть або вкоротіть їх. п'ять. У колоновидних сортів формуйте вертикальну або веретеноподібну крону. Ні в якому разі не обрізайте центральний стовбур, інакше дерево перетвориться в кущ, який не буде плодоносити. шість. При роботі секатором тримайте його вузькою частиною до гілки. сім. Якщо влітку ви помітили засохлі гілки, позначте їх ганчіркою, щоб видалити навесні. вісім. Не перестарайтеся з обрізанням, інакше залишитеся без врожаю. Пам'ятайте, що крона потрібна дереву для живлення плодів. Наприклад, щоб виростити одне яблуко або грушу, дереву потрібно близько тридцяти п'яти листків. На цьому все. Сподіваюся, ця інформація допоможе вам правильно доглядати за своїми плодовими деревами. Якщо у вас є питання, пишіть в коментарях. Удачі в садівництві!